Отже, шановні гості, ми раді вітати вас у стінах нашої бібліотеки на відкритті фотовиставки Полтавської обласної організації Національної спілки фотохудожників України.
Нинішня виставка – це продовження нашої співпраці з колегами з регіонів інших, ну і інших країн. Це все-таки необхідно в наш, в принципі, такий час. Треба показувати, що ми, що культурна наша співпраця продовжується. Поки є культура, ми існуємо. На цій виставці представлені автори як з Полтави і регіонів Полтавщини, так і з Києва, Харкова, Польщі, Німеччини, Шотландії. Едуард Странадко – це голова правління Національної спілки фотохудожників України. Тобто він очолює взагалі всю спілку фотохудожників, але за пропискою він є членом Полтавської обласної організації, також заслужений діяч культури України. Його дружина Наталія Скарлатті. Так? Вона теж фотохудожник, журналіст. І Стівен Дженсен – це шотландець, але він тривалий час жив і живе у Полтаві. Там уже вступив у спілку фотохудожників України. Полтавську обласну організацію очолює Сергій Назаркін. Він журналіст, фотокореспондент і фотохудожник. Також і його син Ілля теж займається фотографією, теж уже член спілки фотохудожників, тому вони у тандемі вже часто працюють, і тут представлені роботи як і Сергія Назаркіна, так і Іллі Назаркіна. Олена Біляк – це якраз одна з тих, хто займається і такою просто художньою творчістю, і фотохудожник, і вона є власником арт-галереї у, у Полтаві. Микола Кизим, наскільки відомо, недавно помер, але полтавці, очевидно ж, пам'ять про нього все-таки його роботу включили сюди у у цю колекцію. Це коротко так про авторів. В принципі, дуже важливо, я вважаю, все-таки знайомитись з творчістю колег, ну і членів обласних регіональних організацій спілки фотохудожників, і фотоклубів і так далі. Дивлячись роботи колег, обмінюючись, обмінюючись з ними, ми, так би мовити, взаємно збагачуємось. І мені особисто хочеться чернігівцям представляти колег із різних куточків України і інших країн. Звичайно, вдячні ми Збройним силам України, нашим захисникам за, взагалі за можливість проводити взагалі якісь такі мистецькі заходи.
Оскільки Полтавщина – це таке осердя духовної ментальності України, це, це край, який фактично є уособленням нашої духовності. Я тут зацікавився, власне кажучи, композиційним таким, фактично поділяється на, на, на дві частини композиційно цей портрет. І він намагався передати духовний світ, ще раз підкреслюю, цієї людини. Хочу звернути увагу на, на роботу Арсенія Линського. Ось цей краєвид, цей фамільний портрет, фактично він є, так мовити, продовженням наших вражень від Полтавщини. Але знову ж таки хочеться підкреслити, що тут інсценізована така композиція. І в той же час все одно українки на ньому представлені у всій красі, і це не може не привернути увагу.
Дійсно, що ось коли бачиш світлини других, з других регіонів, все, от, то розумієш, і ми розуміємо, що наскільки наша країна красива, скільки в неї гарних, красивих людей. Звісно, що у кожного фотографа, фотохудожника свій підхід, своя манера, але як би то не було, ось, кожен старається показати щось таке, те, що на його погляд дійсно, що вражає. Чернігівщина теж красива, але ось саме головне – це знайти ось таку точку, знайти місце, щоб дійсно показати ось, і ми цьому вчимося. Дякуючи нашим славним героїчним З С У, то ми можемо, що, як то кажуть, дійсно бачити все, оглядати і відтворювати красу.
Була вражена такими чудовими світлинами, тому що у них дуже різна тематика, іноді вона дуже відрізняється, у кожного фотохудожника свій, своя точка зору. Мені дуже сподобались такі чудові фотопортрети. І вони такі, скажімо, що мене вразило, що Жінки, чоловіки також бачать красу жінок, а жінки, вони бачать її більш тонко. І тут багато портретів зроблено, фотопортретів зроблено жінками. Ще мені дуже вразило такі портрети, які зробили чоловіки. Вони такі більш такі серйозні, більш такі висвітлюють характер людини, яку вони фотографували. Це дуже важливо. І ще мені дуже сподобались полтавські краєвиди. Я радію з того, що, незважаючи на такий складний час, наші фотохудожники чернігівські, вони підтримують зв'язки з фотохудожниками інших регіонів України, інших країн. І це дуже чудово, бо вони взаємообмінюються, вони всотують те прекрасне, яке є в інших фотохудожників. І цей взаємообмін, він прекрасний і робить світ краще.
Шановні гості, ми будемо розпочинати. Повертайте свої сяйливі личка до мене.
Да, сюди підходьте.